Добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пане Сергію, власне, обговорюють тему виборів в Україні на тлі заяв Оксани Савчук, народної депутатки, яка сказала, що, на її думку, постанова Ц В К від двадцятого вересня вказує на можливу підготовку до, до виборів. Поясніть, будь ласка, що це за постанова, про що, про що в ній йдеться і чи дійсно є натяки на проведення виборів, на підготовку до цього процесу?
Ні, жодних натяків на проведення виборів і підготовку до процесу конкретних виборів немає. Ця постанова є продовженням діяльності Центральної виборчої комісії по відновленню е, діяльності Державної інформаційної системи Державний реєстр виборців. Як ви знаєте, з початком збройної агресії е, дія цього реєстру за рекомендацією військового командування і правоохоронних органів була призупинена е, в зв'язку з можливістю захоплення окремих елементів системи, несанкціонованого проникнення до, до неї. Враховуючи те, що це реєстр українського народу, реєстр суверена, який має право обирати органи влади, ми були змушені призупинити діяльність реєстру. Поступово після стабілізації обстановки і отримання необхідних погоджень органів, які контролюють наш кіберзахист, Центральна виборча комісія, починаючи з кінця минулого року, розпочала процес відновлення роботи цієї системи. Першим етапом було відновлення періодичного поновлення цього реєстру, який розпочався в грудні і тривав до серпня. Сьогодні органи ведення і адміністрування Державного реєстру виборців працюють в повному обсязі з персональними даними виборців, їх обробляють в звичайному режимі за винятком окупованих територій, територій, де ведуться бойові дії. Наступним етапом відновлення роботи Державної інформаційної системи Д Р В є відновлення сервісу виборчих дільниць на постійній основі. Але це не тільки про виборчі дільниці на постійній основі, це фактично національний реєстр адрес. Ми відкриваємо можливість органам державної влади і органам місцевого самоврядування внести ті зміни, які відбулись з початку збройної агресії, зокрема, ті волни декомунізації населених пунктів, перейменування вулиць, площ, там, провулків, зміни назв населених пунктів, в тому числі нещодавно зміна Верховної Ради назв біля трьохсот населених пунктів, введення нового адміністративно-територіального поділу, і в тому числі, скажімо, в тій же самій Автономній Республіці Крим, на окупованих територіях, де це було приведено у відповідність до вимог законодавства України. Мало хто, можливо, знає, що Державний реєстр виборців – це не тільки про вибори і про списки виборців. Це унікальна державна система, яка забезпечує необхідну інформацію органи ведення державної статистики, фінансові органи, правоохоронні органи, Міністерство оборони України. Про це можна дізнатися по нашому сайту, коли ми приймали постанови про відновлення допуску цих органів до вже відновленої бази Державного реєстру виборців. Отже, це технічний процес, який проводиться в державних інтересах для забезпечення функціонування не тільки Центральної виборчої комісії списку виборців, а й, а й належного функціоналу цілої низки державних органів і установ. Про жодні вибори не йдеться. Я також, оскільки мова про це прозвучала з вуст народного депутата, звертаю увагу, що кожен виборчий процес – це декілька мільярдів гривень. В проєкті державного бюджету на наступний двадцять п'ятий рік немає навіть натяку на проведення виборів. Єдина сума, яка там закладена, крім суми, власно кажучи, на утримання Ц В К і на утримання інформаційних баз, це сім з половиною мільйонів гривень, які автоматично у відповідності до Виборчого кодексу закладаються на виборчі процеси, які місцевих виборів, це сільських селищних голів, які були зупинені з початком збройної агресії. Ну, така вимога закону, іноді бюджетне законодавство трохи буває абсурдним. Жодних решту грошей на вибори немає. І де їх знайти, ну, можливо, це не питання Центральної виборчої комісії. Так само, для початку будь-яких підготовчих заходів до виборчого процесу потрібно скасувати військовий стан. Військовий стан не скасований, зміни законодавства щодо цього не внесені. Є конституційні вимоги. Будь-який виборчий процес починається з е, виборів президента і місцевих виборів з постанови Верховної Ради України, а Ц В К починає будь-які виборчі дії по виборах народних депутатів не тільки після військового стану, а й після виділення відповідних коштів. Будь-яких дій з цього приводу немає. Тобто немає жодних підстав вважати, що відбувається якась таємна чи нетаємна підготовка до виборчого процесу. До речі, напередодні Нового року була та сама істерія, яка повторюється з якоюсь такою дивною послідовністю.
Пані Оксана також сказала про те, що держава може швидко підготуватися до виборів після завершення воєнного стану. Наскільки швидко от справді це може відбутися в контексті викликів тих, які спричинила війна, і які це виклики загалом, що, ем, що може бути найважчим у процесі підготовки?
Ну, дивіться, ми повинні звернути увагу на те, що досить багато наших громадян перебувають за кордоном. На сьогоднішній день, якщо напередодні збройної агресії їх було десь приблизно біля півмільйона, ну, офіційно, те, що ми обліковували за даними дипломатичних і консульських установ, то сьогодні за різними джерелами, я не хочу називати цифру, тому що жодна з цих цифр, ну, не має остаточного підтвердження, їх декілька мільйонів. Тобто потрібно зрозуміти, в тому числі і законодавцю, яким чином забезпечити їх волевиявлення, яким чином утворити ці дільниці за кордоном.
Треба буде розібратися з зруйнованою виборчою інфраструктурою. Треба буде розібратися, власно кажучи, з тими виборчими адресами і населеними пунктами на деокупованих територіях, які агресором повністю зруйновані. Тобто нормальна, ну, нормальний термін підготовки і проведення виборів – це не менше шести місяців. Хоча, зрозуміло, норми відображені в діючому виборчому кодексі і в Конституції кажуть нам про трохи інші норми. Скажімо, на виборчу кампанію президента України на підготовку відводиться дев'яносто днів, а на підготовку парламентських і місцевих виборів шістдесят. Але це законодавство мирного часу. Верховній Раді України, коли мова буде йти про припинення активної фази бойових дій, коли виникнуть передумови для скасування військового стану, треба буде визначитись з правилами гри, з правилами організації цього процесу. Це має бути або зміни до, відповідні зміни до Виборчого кодексу, або спеціальний закон, який буде регулювати повоєнні, я підкреслюю, перш, ну, повоєнні, іноді їх називають першими повоєнними виборами. Конституціоналісти досі не знайшли терміну, як визначати вибори після війни, які відбуваються в термін поза строками повноважень органів влади. Це, скажімо, більш теоретичне питання. В практичному аспекті треба буде підготувати законодавство, підготувати виборчу, підготувати виборчу структуру і визначитись з тими можливостями, які буде у держави для проведення цих виборів, для одночасного проведення виборів, для розведення їх в часі. Але це, скажімо, не питання не сьогодення, це питання, ну, майбутнього, якого майбутнього, мабуть, ніхто сьогодні не знає і не може передбачити.